Таких добрих сирників, як у мене, ніхто не вміє робити. Як бачите, у мене тут вареники, сир остався, будуть сирники. Пів кілограма кисломолочного сиру. Десь 4-3 столові ложки цукру. Яйця курячі 2-3 штуки. Скільки вкинете? У мене оце осталось 3, я їх 3 зараз і вкину. Производство полуфабрикатів. У мене все в муці. Так, розмішую ловко. А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче. Навари, милая, навари, милая, навари. Ухаха, моя чорнобривая. Так, перекалашматили. Тепер сюди додаємо борошно. Борошна додаємо стільки, щоб можна було зліпити руками сирник. Щоб густеньке було. Так, борошна накидала. Тепер дивіться. На іще сир, і ще кинула трохи зверху борошна, щоб не липло до рук. Тепер вмочаю ловко в борошно руки. Беру такий кусочок, ну який хочете, і роблю з нього сирничок. Колобочок маленький. Отакий. І щоб він же ж не лип, ніде нічого не прилипав, тепер його знову обмотую в борошно. Во. Ну і тепер пізніше, я сьогодні вже жарити не буду їх. Поставлю на досточку в морозилку, щоб вони замерзли один від одного окремо. Складу в кульочок, і буде у мене такий полуфабрикат домашній. Ну ось. Швидко і просто. Може, не дуже красиво, звісно, не так, як в ресторанах, у кафе, але швидко. Мені саме головне, щоб швидко. Я потім їх на маленький огонь під кришку, розтали, пожарились і є сніданок. Отак.